Сонет. Чи ми ще зійдемося знову? Бринить в душі один мотив, у тиші синіх вечорів, чи скажеш ти мені хоч слово? Прийди, я так тебе любив, так лагідно і волошково в старій задуманій діброві тобі про ніжність говорив. Десь чую, скрипка в тишині своє згадала і мені розповіла про все казково, а я дивлюсь в ранкове небо, дивлюсь і думаю про тебе, чи ми ще зійдемося знову. Ти не богиня, ти не Біатріче, ти проста, як ромашка лугова, ти, як надія світла і жива, мене до тебе ніжність твоя кличе. Там, де у росах стелиться трава, ти ходиш над рікою таємниче, тобі калина літ щасливих зиче і гілкою червоною кива. Ти чиста, наче вранішня роса, і тиха, як година вечорова, мов хміль спадає на плече коса, хотів би я сказать тобі хоч слово, яка твоя чаруюча краса, але боюсь, що бідна моя мова. Принесу тобі проліски сині, клаптик неба, що впав на сніги, заливає вже повінь луги, верби віти купають в долині. Так ясніє, веснить навкруги, промінь грає у кожній краплині, я шепочу слова голубині після лютої туги юги. Ти, як пролісок в серці на дні, проросла у світанки ясні, голубієш мені щохвилини, я на руки підніму тебе і кохання своє голубе понесу у гаї тополині. Ніколи не забудуться мені твої слова і ніжність голубинна, і зустрічі, де біла сокорина замріяно шепоче в тишині, де б я не був, лише до тебе лину, як птах, що пролітає навесні із вирію й несе свої пісні на крилах у домівочку єдину. У птаха, як в людини, ностальгія, він тягнеться в край рідний з чужини, крізь грози, хмаровища і завію. Отак без тебе я ходжу сумний, одну тебе в своїй душі лелію, неначе мрії образ чарівний.